Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. І сьогодні у відео я хотів би розповісти свою історію, поділитися своїм досвідом про те, як я буду отримувати посвідчення водія у Британській Колумбії. Цей етап можна поділити на дві частини. Це перевірка знань, перша частина, і друга частина — це здавати дорожній тест. Перевірку знань я вже пройшов, тому можу поділитись те, як я це зробив. Деякі, можливо, такі хитрощі скажу. Ну, це не такі хитрощі, але можна так їх назвати. І в майбутньому планую здавати дорожній тест. Коли здам, тоді буду записувати наступне відео. Хоч процес перевірки знань вже пройшло близько півроку. Попробую дещо згадати, тому що на той момент не записував відео це, і зараз буду все частково згадувати. Це був, можна сказати, місяць вересень. Я вам у попередніх відео казав, що ми їхали по справах до одної церкви у Нью-Вестмінстері, де записувались на дорожній тест, і деякі справи там з роботою зв'язані, з пошуком роботи. Ось ми там і записались на дорожній тест. Нам дали такі книжки, де є правила дорожнього руху, знаки. Можна їх прочитати, і по цій книжці ви здасте правила дорожнього руху. Також на їхньому сайті є пройти практичний, ну не практичний, а це як тест в режимі онлайн, але там, наприклад, тільки 25 запитань. На тесті у вас буде 50 запитань. Тому давайте я все почну по порядку. Ми записались на тест. Вони записали нас на найшвидший день, який можна було на той момент. Це було приблизно через 3 тижні від запису. Ну, ми хотіли найшвидше, щоб найшвидше нас записали, і нас записали якнайшвидше. Це, звісно, можна зробити онлайн. Я пізніше зроблю вставку таку, як записатись самому. Ми записались, але в мене, так як я ще був в пошуку роботи, в мене не було роботи, тому, в принципі, мене нічого не затримувало здавати будь-який день. Але все змінилося. Я знайшов, можна сказати, швидко роботу, і я не хотів зразу відпрошуватись. По-перше, я не знав, чи можливо таке буде варіант, що відпроситись. Тому я за 2 дні, а можливо швидше, змінив свій тест на інший день. Великий плюс в цьому, що ви можете здати його у суботу, тобто вихідний день, якщо ви не працюєте. На той момент я вже знав, що я в суботу не працюю, і я зробив собі запис на суботу. Якщо, звісно, є багато таких людей, які працюють у суботу, тому вам вже доведеться вже відпрошуватись з роботи або Я не знаю, як там з годиною буде, тому що не всі я години зараз пам'ятаю. Як при записі я вам вже, як записатися, я вам покажу, чи там є такі години. Ну, як пізніше, бо буває, що ви працюєте до третьої, так як я працюю від 7 до третьої, і після третьої, звісно, можна піти здати, якщо є така година. Якщо вам недалеко доїхати, то все можливо. Тому я записався на суботу, але запис, так як вийшов вже знову через місяць, тому що не було інших днів найближчих, але це можна не звертати на це уваги. Записались на швидший день і можна, ну, от і саме про перевірку знань я не знаю, скільки можна разів проносити, але дорожній тест можна багато разів проносити, тому що я його переносив. Але це пізніше вам розповім. Тому я записався на листопад, якщо я не помиляюсь, то 12 листопада було, що я записався на перевірку знань. І, можна сказати, я так не готував, ну, як сказати, не готувався. Тобто цю книжку я прочитав за 7 годин, фотографував собі і через Google перекладач робив переклад собі, щоб зрозуміти, що там читається, тому що англійська, як ви знаєте, не дуже. Собі переклав на українську мову і зрозумів, про що там йдеться. Але можна також не багато разів, але не дуже багато, ну, можливо, 10 разів проходив так як онлайном ці тести. І там перед тим в дорозі, як їхав, можливо, там 3 рази здав і навіть в дорозі зразу здав на 100%, ну, з 25 питань. Але якщо ви бажаєте, можете здавати тільки, підготовлюватись тільки через онлайн, це практично вам, ну, багато разів пройдете, там, може 10-50 разів, кому як потрібно, доки там 3 чи 4 рази не здасте на 100%, думаю, це вам буде достатньо. Але прочитати книгу, думаю, нічого поганого цьому нема. Зрозуміти, там деякі пояснення є на рахунок правил. Можливо, в майбутньому для дорожнього тесту я ще перечитаю собі деякі моменти, щоб нагадати собі, тому що при дорожньому тесті там теж можуть бути деякі нюанси, але про які я ще не знаю. Все буду ділитися досвідом тільки як я отримую права Британської Колумбії. Отож, я записався на тест, книжку прочитав за 7 годин, тобто мене не пам'ятаю, на яку годину це було, ну не зранку, можливо, на 11 годину, тобто вечором прочитав після роботи, і зранку в суботу вставши, дочитав, і буквально це вийшло там 7 годин. Так, така моя була підготовка до цього тесту дорожньої перевірки знань. Я здавав у Бернабі, Метротаун, це найближче місце, яке до нашого, там де ми проживаємо, найближче місце. Також, як ви зареєструвалися, На рахунок того, чи приходить повідомлення на телефон, я не пам'ятаю, але якщо ви реєструвались, ви вказували свою електронну адресу, і на електронну адресу, так як приходить вам сповіщення, зразу при реєстрації вас сповіщають, що у вас буде тоді тест, і за тиждень приходить знову повідомлення, що у вас тест буде там в суботу чи на який день. Тобто у вас повідомлення приходить, щоб ви не забули. І відразу в цьому повідомленні, якщо ви приходить повідомлення на пошту і ви бажаєте змінити його, ви через це повідомлення можете його змінити. Там є спеціальні кнопки, щоб зайти і змінити дату, якщо ви бажаєте. Отож, я прийшов на здачу. Там, коли ви. Я вже почав міняти дату, наприклад, і там були такі повідомлення, наприклад, що з собою взяти. Там писало, що вам потрібно два документи для перевірки своєї особи. Тобто паспорт, я як зрозумів, і ще якийсь, наприклад, може бути, як у нас є медична картка від Британської Колумбії, я її взяв, а також не забудьте взяти з собою work permit, тому що про цей документ теж запитують там. Тобто я ці документи всі з собою взяв, за 15 хвилин там пише прийти, я прийшов, і там ще була невелика черга. Тобто, можливо, скоріше прийдіть, ну, все залежить, який ви день будете здавати. В суботу може бути і більше людей. Ну, не було так багато людей, але все рівно було. І, ну, я прийшов, черга була і не знав, чи швидко вона піде, чи не швидше. Тому краще прийти навіть не за 15 хвилин, там, за 20, за 25 хвилин, можливо, і за півгодини. Все як ви бажаєте, але не менше, ніж за 15 хвилин. Отож, ви прийшли, стоїте в живій черзі за людьми, хоч у вас є записи на якусь годину, але ви все рівно приходите і стаєте в чергу. Приходить ця черга, ви підходите до віконечка і там говорите, що ви хочете здати тест, і вам дають ще такий номерочок, і по цьому номерочку вам потрібно ще так теж зачекати. Там буде сповіщення, до якого віконечка вам підходити, і вже тоді з тим номерком і своїми документами потрібно приходити вже на саму реєстрацію і говорити <laughs> все, що вас запитують. Отож, номерочок мені дали, і буквально ще через хвилин, може, 5-7 вас запросили до віконечка, ходите до віконечка своїми документами. В Британській Колумбії був, коли я здавав, тобто в мене англійська не було таке, я щось розумів, але не все. І мені дали таку брошурку з перекладом, була тільки на російську мову переклад. Тобто ті питання, які би вас запитували, вони були на російській мові, і тобто на такі питання треба вам ще додатково відповісти.
Які питання є, я вам зараз покажу, але, можливо, не вийде щось написати, а можливо і напишу в коментарі, які питання задавали, тому що, ну, давайте все по порядку. Відповів на ці питання, які там були. Далі потрібно, запитували ваш ріст, вашу вагу, колір волосся, колір очей. І також не забудьте ще з собою взяти права, якщо у вас були права там іншої країни, з якої ви їдете, або українські права, візьміть з собою теж права. І також ще хочу таке невеличке нагадування зробити, не те, що нагадування, тому що ми як приїхали, перше місце, куди ми приїхали в Канаду, це було в Калгарі. Там ми питанням з правами не займалися, але перед тим, як їхати ще до Канади, я скачував книжку, в Альберті такий був переклад на українську мову. Ну, звісно, він не був досконалий, але хоча б читати можна було. Також я знаю, що в Альберті були на той момент, ну, я думаю, що він і залишився, там було безліч мов, там, напевно, 180, на 180, а може менше, 112, десь в тому районі мовами можна здавати дорожній тест. Тобто в Калгарі можна було здавати тест українською мовою навіть. Коли ми приїхали вже в Британську Колумбію, це вже коли ми зробили такий крок здавати тести, це пройшло вже більше 3 місяців, навіть те, що ми перебували вже в Британській Колумбії. Тобто в будь-якій країні, ну, провінції вам давалось там 30 днів, навіть в Альберту ми приїхали, що було теж 30 днів. Деякі провінції на той момент зразу обмінювали права, такі, як не помиляюсь, якщо не помиляюсь, це було або Саскачеван і Манітоба, або якась з них одна провінція, зразу вам обмінювали права. В Альберті не було, але також хочу таке сказати, можливо, хтось з Альберти дивиться, вже пройшов час, вже рік пройшов, і зараз в Альберті можна поміняти теж права. Не знаю, який там процес, тому що я вже не в Альберті, не знаю, просто така новина в мене десь вискакувала, і я хочу з вами поділитися, якщо хтось дивиться, що в Альберті теж вже можна поміняти українські права на права провінції Альберта. В Британській Колумбії поки що такого немає, можливо, з'явиться, може пізніше, але здавати тести, я думаю, нічого в цьому поганого нема. Тому в Британській Колумбії ми перебували вже більше, ніж 3 місяці. І коли я здавав тест, вони сказали, що в мене зразу забирають ці права. Тобто Якщо хтось приїде, у вас 3 місяці є, і ви в цих 3 місяці приїходите здавати дорожні перевірку знань, вам права ці ще віддадуть, тому що ви зможете ще з ними їздити. У мене так як вони термін дії закінчиться в провінції Альберті, вони у мене їх забрали, тому що так як мені їх, ну, не можу я з ними їздити після такого терміну. В мене їх зразу забрали. Тому я записався і мені зразу заплатив 15 гривень. Я кажу 15 гривень, 15 доларів канадських за цей тест. І мене більше довідок ніяких не просили, ніяких стаж, якось, я так знаю, що десь читаю на сайті, що якогось безаварійного водіння з України якусь довідку потрібно, мене на той момент нічого не запитували. Може, коли я почну здавати дорожній тест, вже щось випливе, тим я поділюсь пізніше. Але на той момент мене нічого не запитували, інших довідок мене нічого не запитували. Лише забрали права, також перевірили так як медичну страховку цю від Британської Колумбії. Там в мене була інша адреса, тому що ми приїхали і реєструвалися на адресу готелю, де ми проживали. Ми вже зняли квартиру, і в мене адреса помінялась, тому я адресу додатково ще сказав їм нову. Тому більше нічого. А, ще й work permit, так як вони подивилися, більше нічого. І паспорт. Я заплатив. Оплата можна як готівкою, так і з карточки. Я оплачував з карточки. І все. І після цього мене відвели в сторону, сказали сфотографуватись, сфотографувався. І там сказали, проходь за монітор, можна сказати. Там є, де я здавав, 3 або 4 місця, щоб можна сидіти, а 3 місця, якщо не помиляюсь, це потрібно було стояти і здавати. Мені попало, що я мусив стояти, тому будьте, ну, не то, що уважні, але просто майте на увазі, що краще з собою якихось лишніх речей не брати, тому що вам доведеться класти на підлогу або ще кудись. Тому таке. І почався процес здачі тесту. Я здавав на російській мові, тому що англійську я не знаю, і здавав я на російській. Звичайно, переклад теж не дуже був досконалий, але зрозуміти, що вас питають, можливо, деякі питання, які я не дуже зрозумів, можливо, не знаю, чи я зрозумів, чи не зрозумів, але менше з тим. 50 питань, у вас 50 питань, ви маєте відповісти на 40 питань. І на 40 питань. Тобто ви відповідаєте, відповідаєте правильно, неправильно. Тобто, якщо у вас зразу 10 помилок, у вас буде нездача.
Тому така хитрість, звичайно, я не то, що знав про неї, а просто знав, що можна пропускати. А вже в самому кінці я вже от зрозумів, з чим я поділюся. Наприклад, на одне питання я не знав відповіді, або на два, я їх пропустив і почав відповідати на питання, ну, які знаю. Тобто знав, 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 там одне не знаю, пропустив, друге не знаю, там пропустив. І так, два або одне я точно не згадаю. Думаю, що одне я пропустив, або два. Зробив пропуск, і тобто відповідаю, відповідаю, і коли 40 питання, тобто в мене було вже 41, а правильно я відповів 40, мене вибило і написало: "Вітаю, ви здали тест". Тобто до кінця воно не йде, тобто у вас не буде повністю 50 питань, а буде тільки 40 питань. Тобто ви 40 правильно відповіли, тест закінчується. Якщо у вас там ви пропускали, наприклад, 5 пропустили, 40 правильно, все, у вас закінчилося тест, вас ніхто повторно не буде. Якщо ви там почнете, наприклад, відповіли 30 і вже повертаються ваші питання, які ви пропускали 10, ну, тоді, скоріше за все, вам почнуть повертати і вже пропустити не можна. Ну, я цього вам не скажу, тому що 40 питань я відповів правильно, одне пропустив, і в мене зразу була здача, і більше все. Після цього ви підходите ще до одного віконечка і вас перевіряють зір. Тобто ви дивитесь такі, як в телескоп, можна сказати, і вас там питають, там червона кулька за квадратом, червона кулька перед квадратом, якісь цифри там, я пам'ятаю, були. Шість таких приблизно моментів, шість зображень якихось були, там знак більший, які більші за інші, які менші за інші. Такі неважкі питання. Тобто, дещо вам з англійської потрібно знати. Ну, тобто, вивчити там слова за, перед, такі, щоб ви розуміли. Ну, думаю, навіть в мене англійська не дуже добре, я якось більш-менш це зрозумів, що мене запитували. Тому це практичний тест, не практичний, а перевірку знань я здав, і мені зразу видали такий жовтий документ і сказали, що, от, наприклад, в цьому документі тут згори є питання, які мені задавали. Ну, коли я реєструвався, там я знову відповідав, неважко. І в кінці тут вашу адресу вписують, вашу вагу, ваш ріст, Очі, колір очей, колір волосся, вага. І тут у вас є номер посвідчення. Думаю, що це буде вже на пластику, якщо я здам дорожній тест, а тут у вас є такий номер ваш прав. І також зразу сказали, що ти не можеш їздити без того, у кого немає досвіду, тобто у кого немає повної ліцензії. Тобто я з цим документом маю їхати лише з тим, у кого є повна ліцензія. Він повинен збоку сидіти на пасажирському сидінні. Тому я це здав, отримав цей документ, і також мені ще дали такий маленький, таке як повідомлення, написали цей номер і сказали по цьому номеру реєструватись на дорожній тест. І також тут написали секретний код. Чесно, я не згадаю зараз, в який момент цей секретний код я записував. Але його потрібно вам, ну, це не я писав, це хтось мені написав, тобто вони знали. І щоб записатись, вам потрібно знати цей код. Тобто, коли ви будете реєструватись самі на якийсь дорожній тест, вам потрібно так як своє прізвище мати, номер ліцензії своєї і цей секретний код, щоб зареєструватись на дорожній тест. Тоді мені сказали, що там щось нема, якісь проблеми з сайтом і потрібно телефонувати. Але я в той же день прийшов додому, сів за комп'ютер і зареєструвався. Але реєстрація там була, якщо не помиляюсь, на 2 місяці вперед, тобто в листопаді це було, то я міг записатись швидше або на січень, або на лютий, або навіть на березень. Тобто не було так швидко, але це ви теж не переживайте з цього приводу. Якщо у вас є бажання якнайшвидше це здати, то ви реєструйтесь на найближчу дату, яка у вас є, а потім собі будете переносити за бажанням. Наприклад, зареєструвались там за 2-3 місяці вперед, і вночі з 12 години десь там перед 12, по 12, ну я в таких моментах, я читав в групах, що в таких моментах можна міняти, але також я сідав десь в обід, ну, коли вільний момент появлявся, я міг сісти і подивитися, чи є якісь вільні дати, тобто вони не завжди можуть ввечері бути, або тільки ввечері хтось там, наприклад, не записувався до ранку, і вранок можете сісти і подивитися. Тобто ви змінити можете. У мене виходило таке, що я записався там на лютий або на березень, і зразу в мене було, що я міг і в листопаді здавати. Але там, коли в мене з роботою не було, я не знав, коли буде момент, щоб я міг здати. Тому я багато разів переносив. Тобто вже аж переніс на півроку і вже скоро буду здавати. Ну, є в планах здавати, але коли, чи я буду переносити, чи не буду, ще не знаю.
Тому, якщо ви записалися, переносити можна як практичні заняття, так і перевірку знань. Думаю, більше в мене нічого немає сказати на рахунок цих прав. Все поділився. Якщо щось згадаю, ще нагадаю вам, коли буду здавати дорожній тест.
Забув згадати на рахунок мови, якою ви можете складати перевірку знань для отримання водійського посвідчення Британської Колумбії. На початку березня вийшла стаття, що міністр громадської безпеки заявив, що буде працювати з сервісом ICBC, де ви здаєте перевірку знань, на рахунок розширення мови для складання цього тесту. Коли я здавав, була російська, а має вже появитися українська мова. Тому, хто здавав відповідно недавно тест, березень, квітень, травень, напишіть в коментарях, чи появилася мова українська, або хто планує в майбутньому здавати, також напишіть у коментарях, чи дійсно появилась українська мова для складання.
А зараз давайте я вам допоможу зареєструватись на перевірку знань. У вас буде перша перевірка знань, тому давайте записуємося. І так, цю сторінку я залишу в описі до відео. Заходите на цей сайт і тут вибираєте Driving Licensing. Вибираєте це зображення і тут записатись на перевірку знань. Натискаєте цю кнопку, прогортуєте вниз. Якщо бажаєте, можете перекласти це на українську мову, якщо бажаєте щось прочитати. Можливо, там щось зміни якісь з'явилися, тому що я давно це робив. Можливо, там щось і додаткові документи потрібно з собою брати, але поки що скажу, як записатися. Нажимаєте, тобто прогорнули вниз, знайти найближчий офіс і зареєструватись. До мене був найближчий в Бернабі, Метротаун. Давайте я покажу, як в ньому. Нажимаєте на цей прапорець. Тут вам вистрибує, що ви хочете зробити. Забронювати зустріч. І тут у вас попадає, ще приходить на трошки інакший посилання, ну не посилання, просто додаткові віконечко висвітлюється. І тут нажимаєте записатись на тест і вибираєте перше, тому що це так як зробити заявку, а там зміна йде якась і переоформлення. Тобто набираєте це перше, знову обираєте адресу. Давайте я Метротаун знову беру, Метротаун, і тут у вас вистрибують вже вільні дати.
На якій ви хочете. Наприклад, зараз травень, на 10 травня може бути, на 11, тобто середа, четвер. Бачите, є на такі години. Давайте на інші години, давайте на інший місяць. Наприклад, на суботу. Вам на суботу. От на 4 годині є. Тобто, якщо ви працюєте до 3:30, тобто і можете ще встигнути на цю годину, можете йти, якщо хтось в суботу працює. А у будні дні навіть є на 5:20. Тобто, тепер тоді, коли я реєструвався, там, мені здається, до 3 було, зараз вже до 5:20. Можливо, то червень, тому, ну, не знаю, ну, є різні години. Тобто, на 5:20 ви спокійно можете зареєструватись і працюєте до 3 після роботи. Собі спокійно піти і здати. Вибираєте собі годину. Тут записуєте своє прізвище, ім'я, дату народження, емейл, але все записуєте, що ви записуєте, повторення емейла, телефон. І там ставите прапорець. І після чого нажимаєте не зареєструватися, а забронювати зустріч. І після чого ви зробите запис, і вам на пошту прийде, що ви зробили цей запис. Тому нічого важкого немає. Коли я здам на права, вам розкажу, як зареєструватись на здачу на дорожній тест. Тому дякую, що дивилися це відео до кінця. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо сподобалось відео. Всім до зустрічі!